Чи залежить те, у якій країні проживає людина і шукає роботу в ай ті, важливість наявності такого роду профільного диплому? Так, впливає. Я все ж таки розповідав а, скоріше про Україну. Якщо ж ми е, спілкуємось про якусь західну країну, наприклад, Францію, де дуже важливо, щоб у вас диплом був а, не тільки по е, певній професії, а ще щоб він був від певного університету. І для Франції дуже важливо, який університет ти закінчив. Там взагалі те, який університет ти закінчив, просто определяє твою дальнішу кар'єру і наскільки ти можеш піднятися. Просто якщо ти закінчив не той університет, можеш навіть не сподіватися на те, що ти станеш якимось директором. Просто ні. Але це особливість, скажімо, Франції. А в інших країнах це також має певні особливості, але тут дуже багато перелічувати, тому що в кожній країні там свої заморочки, тому що в кожній країні є дуже дивні особливості. Ну, наприклад, в Нідерландах дуже розповсюджена платформа .NET і майже не розповсюджена платформа Java. Не питайте, як це працює і чому, ну якось в історичному плані так склалося. При тому в всіх сусідніх країнах такого немає. Ну, так вийшло. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так що треба знати, що саме є популярно в той країні, в яку ви приїжджаєте, і чи буде там складно, чи навпаки.